Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зірка російських серіалів Олексій Пашинін з дві тисячі чотирнадцятого року воював у лавах зе ес у на Донбасі, через що пропаганда ер еф раз у раз перемивала йому кістки, але останнім часом про артиста не надходить жодної інформації, не з'являється він і на екранах. Остання публічна активність Пашиніна відбулася двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. За кілька днів після початку повномасштабного вторгнення артист звернув до білорусів з проханням не ставати на бік Путлера. Пізніше блогер Ростислав Калацинський листувався зі знаменитістю і в розмові Олексій зізнався йому про проблеми зі законом після жорстких висловлювань на адресу українських медійників. За словами актора, ще за рік до початку Великої війни на його життя було скоєно замах, тому він вирішив залягти на дно. В той же час декілька днів тому актор розкритикував і Путіна, і Зеленського, зазначивши, що в Україні корупція топить народу в крові, а росіяни просто окупанти та убивці, які слухають диктатора. Одразу після цих слів на нього скоєно замах. Пашинін часто допомагає своїй бригаді в зе ес у та нерідко виконує бойові завдання на фронті. А годину тому російський актор Анатолій Пашинін, чутки про загибель якого, наголосимо, знову на Донбасі поширили ЗМІ терористів, вийшов на зв'язок із журналістами. Зі мною все добре, наказу команди померти у мене не було, тому все в порядку, я живий, сказав актор. А раніше інформація про загибель актора з'явилася на одному з сайтів бойовиків, його поширив терорист Д Н Р письменник Захар Прилєпін. Пізніше джерела в керівництві силових структур так званої Донецької Народної Республіки нібито підтвердили загибель Пашиніна. Пізніше у батальйоні актора спростували дану інформацію. Крім того, мати Світлана Пашиніна, мати російського актора Анатолія Пашиніна, який вступив у ряди Збройних сил України, прокоментувала чутки про його смерть. Все нормально у нас, зазначила Пашиніна. Директор артиста Юлія відмовилася коментувати новину про смерть Пашиніна, пославшись на те, що давно не спілкувалася із ним. Сам Анатолій Пашинін пояснив, чому поїхав воювати на Донбас на боці України. Пашинін, який у дві тисячі сімнадцятому році приєднався до Збройних сил України на Донбасі, вже не може в своєму віці будувати державу, оскільки це все є завданням молодих хлопців, яким зараз дев'ятнадцять-двадцять один рік. При цьому актор заявив, що може розчистити для них майбутнє. Таку думку Пашинін озвучив в одному із інтерв'ю. Я не займаюся побудовою національної держави, мені тридцять дев'ять років, я точно розумію, що куди. Я бачив у нас хлопців, яким дев'ятнадцять-двадцять один рік. Ось це мізки, ось це бачення світу, ось вони побудують, а я можу тільки одне зробити – розчистити їм майбутнє, заявив актор. Крім того, Анатолій Пашинін заявив наступне. Письменник Захар Прилєпін даремно думає, що громадяни змушені покинути Росію, не повернуться, нехай заткнеться, його і так саме скоро не стане. Що тут ще можна сказати? Невже він думає, що люди, які утекли з Москви, щоб хоч якось допомогти своїй батьківщині, не повернуться? Ні, ми повернемося, у нас є російське громадянство, і Прилєпін відповідатиме за свої дії. Такі, як він, розуміють, що відповідати доведеться також їхнім дітям.
Старі тварюки на зразок Прилєпіна всруться від страху і здохнуть, а їхні діти будуть за все відповідати. Їх уже не можна помилувати взагалі. Бридко про це говорити, зазначив актор. На його думку, Прилєпіна складно назвати письменником. Мені не зрозуміло, хто взагалі назвав Прилєпіна письменником. Напевно, це люди, які ніколи не читали Тургенєва або Бодлера. Ось вони швидше за все і вважають його письменником. У цілому мені шкода його дітей. Мені насправді складно взагалі коментувати його заяви. Думаю, через деякий час викопають і його брудну білизну. А я буду на це дивитися. От і все, підкреслив Пашиніна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.